Перші на першій. Збірна обранців Івано-Франківської області здобула перемогу на змаганнях дебютної всеукраїнської спартакіади для депутатів. У фінальних поєдинках з двома десятками депутатських команд з інших регіонів країни вони зійшлися на початку жовтня у Алушті. Змагання, присвячені двадцятиліттю незалежності України, для прикарпатців завершилися першим загальнокомандним місцем.
Ми вчергове в керівництві обласної ради переконуємося, якщо до справи підійти не алярмово, не похапцем, а системно і планомірно, чи то до справи вирішення соціально-економічних проблем, чи то до такої справи, як підготовки збірної області для участі у всеукраїнській спартакіаді, це дає свій результат.
У кожному виді спорту свої зірки. Прикарпатці отримали найкращі результати у волейболі та шахах. Друге місце депутати здобули у футзалі, шосте – на тенісному корті. Змаганням передували тривалі тренування. Окрім того, депутатську збірну належним чином екіпірували. А за перемогу нагородили ще й елегантними презентами.
Я би хотів відзначити в нашій команді особливо моральний дух. Це було, це щось нагадувало мені особисто, як такому, вибачте, запеклому бандерівцю. Це нагадувало десь сорокові роки в нашому краї, коли один за одного йшов, переживали. Я думаю, що, може, багато з нас перший раз взагалі на шашках був.
Націлені прикарпатці на перемогу вже у наступній, другій спартакіаді депутатів з усієї країни. До речі, очільники області пропонують провести її у дві тисячі дванадцятому році на Прикарпатті.